Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перед початком хочу звернутися до нових підписників. Переглядайте відео, навіть якщо вони вийшли дуже давно. Прикрас буває по декілька, тому пишіть, запитуйте, можливо, ваша прикраса чекає саме на вас. Всім хочу подякувати за ваші коментарі та лайки прикрасам. Перші в показі срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять на десять міліметрів. Рубін доволі крупний, десять на сім та три міліметри. Кубічний цирконій один та півтора міліметри. Англійська застібка. Штифт трішки занижений, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вага сережок шість грам. Рубін насиченого червоного кольору. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна підвіска з натуральними танзанітами. Розмір поверхні сорок один на двадцять три міліметри, п'ять на два з половиною камінчики танзаніту, вага п'ять грам. Вушко і з зворотнього боку, ось завдяки своєї формі, виглядає дуже об'ємно. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка, карабін. Камінчики гарної якості, чисті, прозорі. Вартість дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні вісімнадцять на десять міліметрів, сапфір сім на п'ять та чотири на три міліметри. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось завдяки своїй формі дуже гарно будуть розташовуватись на ваших вушках.
Сапфіри темно-синього насиченого кольору. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральними хризолітами та сапфірами. Розмір поверхні шістнадцять на п'ятнадцять міліметрів, хризоліт вісім на шість, сапфір один міліметр. Вага сережок п'ять цілих дев'ять десятих грам, тобто майже шість грам. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Завдяки своєму дизайну сережки виглядають і повітряно, і одночасно об'ємно. Камінчики неперевершеної прозорості. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральним хризолітом та сапфірами. Розмір поверхні шістнадцять на п'ятнадцять міліметрів, хризоліт вісім на шість, сапфір один міліметр. Вага каблучки чотири грами. Розмір дев'ятнадцятий. І з зворотнього боку. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. До речі, це комплект. Віддам перевагу тому, хто буде купувати комплектом. Тим паче, якщо ви купуєте комплектом, буде знижка. Стильні, яскраві срібні сережки Конго з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Діаметр тридцять дев'ять міліметрів. Вага дванадцять грам. Танзаніти доволі крупні п'ять на чотири, кубічний цирконій один міліметр. Танзаніти розташовані по колу. Автоматична застібка. Виглядають дуже вишукано та шляхетно.
Вартість сережок три тисячі шістсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!